Два дні захоплюючої роботи із освітянами, управлінцями Чернігівської області пролетіли дуже швидко. Власне, два дні ми працювали над підвищенням інституційної спроможності керівників місцевих органів управління освітою і працювали над розробкою стратегії розвитку освітньої галузі територіальних громад. Надзвичайно цікаво, насичено пройшло наше зібрання. Що найбільше вразило? Вразило те, що освітяни Чернігівщини хочуть змін, вони чекають змін, вони готові творити зміни. І саме такі заходи підвищують інституційну спроможність освітнього менеджменту. Це вже другий захід, який проводимо у Чернігівській області, і після першого ми відчуваємо такий реальний прогрес, реальне зростання зацікавленості у здійсненні освітніх реформ та реформи місцевого самоврядування. Я думаю, що такі заходи повинні мати місце, вони мають продовжуватися, і дуже добре, що залучаються до цього експерти із різних міжнародних проєктів, фахівці практики, які допомагають у вирішенні піднятої проблематики. Переконаний, що у майбутньому освіта Чернігівщини буде ставати кращою, буде ставати успішнішою, і саме через зростання освітнього потенціалу, через зростання якості освітніх послуг буде зростати і потенціал Чернігівської області. Бо тільки змінивши Україну, ми можемо, змінивши освіту, ми зможемо змінити Україну.